Щодо американської адміністрації. Так, поляризація в американському суспільстві, політичному суспільстві, вона звичайно велика і досягає е, апогею, при цьому його, цей апогей підігрівають обидві сторони двопартійної системи. Але е, для тверезої оцінки ситуації потрібно було прочитати е, систему е, чи стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки, ще прийняту ще за часів Байдена і за часів першого Трампа. Там, в тій частині, яка була опублікована, в нас ніхто не читає, вже тоді було написано: головна, головна проблема вирішити – це Близький Схід, а головна проблема для Сполучених Штатів – це Китай. Україна, і вже в байденській стратегії було написано, питання відпрацьоване з Росією. Росія послаблена, Україна тримає, тепер це проблема Європи. Байден, е, Трамп лише загострив відкрито це, що давно було написано в стратегії е, байденівській. Він це зробив просто більш гостро, більш відкрито і більш, з більшим викликом для Європи і для України. І тому в цьому нема нічого дивного. Тверезий політик мав готуватися до цієї ситуації. Відома промова Байдена про це, в тому числі про обговорення, коли вивели війська з Афганістана, які, до речі, були виведені Байденом, але за рішення ще Трампа. Все це взаємопов'язане. І тому це стратегія американської зовнішньої політики. Вона йде на роки вперед. І вона не вчорашня і не позавчорашня. Крім того, стратегія неоконсерваторів і ультранеоконсерваторів, так званих палеоконсерваторів Трампа, зиждеться на іншій стратегії. Це не стільки проблема путінських наративів. Ці наративи були до Путіна. Це ви речника Ніксона Б'юкенена, який потім балотувався від республіканської партії на посаду президента Сполучених Штатів і програв е, Бушу. Це все викладено було раніше. І Трамп користається саме цими ідеологемами, які збігаються з поточними наративами і геостратегічними е, планами Путіна. Тому говорити лише про те, що сьогоднішня американська адміністрація просто копіює путінську стратегію, неправильно. Їхні стратегії збігаються і мають точки дотику. І саме цим зараз користається і хоче використати Сполучені Штати, зокрема адміністрація Байдена. Нам воно це не подобається, воно є антиукраїнським, але це факт. І це не є таємниця.
Адміністрація Байдена?
Адміністрація Трампа.
Помилився.
І це не є таємниця. І до цього треба було готуватися. Всі прокинулись тоді, коли стало гаряче. Європейці прокинулись щодо того їхню роль, але Україна до цих пір не прокинулась. В Україні немає нічого. Спитайте в пана Зеленського чи в пана Єврака, що таке сталий мир.
Буде одна відповідь: щоб не гинули люди. Більше в них нема ніякої відповіді. Багато років, я хочу сказати, від часу Стамбулу нічого не змінилося. Ситуація стає все більш розмитою. Думки України, що вона бажає і як вона бачить цей мир чи не мир, що таке мир, абсолютно немає. Українська адміністрація усім пробила мозги, ми хочемо миру. Всі плюнули і сказали, ось тобі мир. А тепер їж, що просив. А в тебе нема того, що ти хочеш. Тоді буде так, як домовляться вони. Це проблема української влади. Хоча б в тому, на чому сперечатися і про що розмовляти. І я повторюю, якщо ми не за столом, ми в меню. Так воно зараз і є.
Ну, нагадаю нашим глядачам, що пан Павло процитував постанову Верховної Ради, коли він говорить про сталий мир, це не з, вирвано з контексту чи з якоїсь заяви високопосадовців, а це з постанови Верховної Ради, де написано, прийнято більшістю Верховної Ради, де написано, що вибори в Україні будуть лише після сталого і справедливого миру. Ну, тобто, можливо, не за нашого життя. Тобто це буде довічна влада, тому він процитував оце про сталий мир.
Ну, я хочу сказати, що Республіканська партія Сполучених Штатів завжди була консервативною, на відміну від демократів, саме в тому була і їхнє розмежування в політичному розумінні і суспільно-політичному. Інша справа, що є течії, є палеоконсерватори, ультраконсерватори. І дуже правильно сказав пан Іван, надзвичайний вплив е, ультрахристиян, релігійних християн, е, практично сектантського е, штибу, е, вже не кажучи про те, що ми згадаємо, що державний секретар Марко Рубіо з'являється на телебаченні з попеловим хрестом. І це вважається нормальним. Це щодо Сполучених Штатів, і там давня історія цієї проблеми, чому вона радикалізувалася, це через соціальні проблеми, через проблеми з міграцією, злочинністю, наркотиками і тому подібне. Це все загострює ці речі, плюс зовнішньополітична стратегія, про яку я згадував раніше, це і ідеологеми, і концепція Б'юкенена, і сьогоднішні проблеми Ніксон на виворіт, і доктрина Монро, яку вони витягнули з шафи, забуваючи, що двадцять перше століття трошки не таке, як, як було двадцяте, а тим паче попереднє століття. Вони намагаються трансформувати, гратися на гаслах Рейгана. Це мир через силу, це сказав Рейган, до речі, а не хтось інший. Тобто вони хочуть використати популярність Рейгана. Щодо Європи, це закономірність. Ви згадували про молодіжні праві рухи України. Я вам скажу, були зустрічі з представниками Фідесу в Україні, молодих консерваторів і молодих націоналістів. Були зустрічі з представниками партії Мелоні, були представниками у Києві тут з представниками тата Ле Пена.
І це була дуже популярна. Я більше скажу, серед певних кіл сьогоднішніх е, людей, які і на війні, які воюють, був дуже популярний Дугін. І це правда. І серед деяких кіл він досі популярний. І тому це те, що нетверезість і зацикленість, невміння аналітично-критичного мислення, в тому числі і серед кіл просвічених, так би мовити, я вже не кажу про пересічних фейсбучан. Щодо Європи, то Європа сама затягнула собі зашморг на шиї. І це об'єктивний процес, що відбувається. Ми бачимо правих, фактично праві в Польщі, ми бачимо праву Словаччину, ми бачимо праву Угорщину, ми бачимо владу правих в Італії. Ми побачимо через тижня-півтори прихід до влади правих у Нідерландах. Для України це надзвичайно важлива країна, попри те, що вона маленька. Ми бачимо поправішання Данії, ми згадували Іспанію, Португалію і їхню позицію. Вона кардинально правішає. Ми бачимо загрозу в Німеччині. Проблема не в правих. Проблема в соціальній політиці, які вели ліберали, і проблема в міграційній політиці. Ви побачите зараз з дня на день, з тижня на тиждень поправішання політики Мерца буде для того, щоб вибрати е, ґрунт з-під ніг е, цих правих, які є проросійськими. Проросійські праві, вони використовують Росію. Чи вдасться їм потім вийти з гачка російського, це інша проблема. Мелоні вдалося. Ле Пен поміняла всю свою, постирали з сайтів все, що в них було проросійське. Це велика гра, велика гра на роз'єднання Європи. Фарадж е, в, е, цьому, в Британії. Небачена фішка, він виперед, е, його партія випереджає обидві традиційні партії, які існують в Британії. Це помилка урядових кіл і політичної еліти, і економічної еліти, та, яка є в Європі. Їм вони негайно зараз будуть самі правішати і приймати непопулярні економічні рішення. Це факт, якщо вони встигнуть це зробити до того, як вони втратять остаточну владу. І це загроза Європейському Союзу безпосередньо. Чудово, що Європейський Союз це усвідомлює, і зарашні рішення Європейської комісії будуть на те, що всі рішення урядів Європи будуть правішати. Нідерланди вже заключили угоду з Угандою про висилку мігрантів, Німеччина заключає кілька угодів про висилку мігрантів, але проблема в іншому. Їм потрібно міняти конституції і певні закони, бо інакше все попадає під це. Більше того, правий консерватизм зачепив Японію. Сьогоднішня нова прем'єрка Японії – це кардинально воєнізована пані, це ультраконсерватор, яка також ми побачимо ще правішання Азії. І все це нас веде до надзвичайного загострення.